Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя і Запорізьку область. Які плани у росіян? І що заважає звільнити Запорізьку область? Страшні плани. Вони планують вивозити дітей і жінок, ну це стосується окупованої території. От. Багато набрали людей в полон. Це все для агресії, це їхні заручники. Ну, буде деокупована територія. Рашисти будуть тікати, вивозити. Одні будуть іти як в наступ, тут іде, і паралельно тікають. Інші тікають, ці йдуть в наступ. Ну, все одно вся Запорізька область деокупована за цей період, ну, це найближчий час. Скажіть, що планують робити рашисти із містом Запоріжжя на найближчий час? Що буде відбуватися? Нічого вони не планують. Все, усьо. Запоріжжя вони вже більше не чіпають. На цьому усьо. Вони не можуть. Не можуть. Їм треба дійти до води, на якісь кораблі, на море, і там тікати. Запоріжжя вже, у них тут саме місто Запоріжжя вже все завершилося. От. Оговтуватися має Запоріжжя від жахіття цієї війни. Так, ну і, звичайно, треба очистити. Там є люди, які працюють на Росію в Запоріжжі. Прошу, вищі сили, скажіть нам, будь ласка, чи є загроза обстрілів міста Запоріжжя?
Там є загроза для... Десь збирають склад. Якийсь є великий склад. Можливо, навіть це і зерно. Там десь Запоріжжя, місто Запоріжжя. Ну, це не в самому місті, це десь поряд із... І тоді будуть робити агресію. Такий план за допомогою людей, колаборантів, вдасться їм таке зробити, чи будуть вбиті, загинувші. Так, можливо, вдасться уникнути цього теракту, ну, цієї трагедії. Тут буде зроблена зачистка і виявлять людей, які готують оцей обстріл. Суд вийшов. Скажіть нам, вищі сили, Запорізьку область буде звільнено до кінця серпня? Так, це буде кінець, саме кінець серпня. Треба багато чого почистити. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую. Тут все стосується щодо сильних світу всього. Я знімаю повністю весь негатив, що роблять із сильними світу, щоб вставляти палки в кольоса, щоб не давати звільнити Запорізьку область. Заперечую всі шантаж, всіх агентів викриваю у світі. Росіянам більше ніхто їх не слухає, ніхто не надає послуги. Відвертаю повністю всіх росіян від сильних світу всього, знімаю всі привороти, мороки, аморочки знімаю і прошу вищі сили, допоможіть.
Змінити політичну волю сильних цього на те, щоб Україні надали всі далекобійні ракети взагалі більше, ніж потрібно, і літаки F-16. Заперечую весь негатив. Знімаю повністю, анулірую всі плани рашистські, руйную, більше не можуть вони обстрілювати Запоріжжя і місто Запоріжжя і Запорізьку область. Заперечую весь негатив. Більше у Росії немає важелів, якими вона тисне на світ. Більше не можуть рашисти впливати на ситуацію в Україні. Складають зброю, виводять війська. Більше немає жодного його снаряда у Росії, жодного військового. Все зруйновано, все обвал повний. Немає ні грошей, ні людей, ні зброї. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити нашим військовим всі шляхи на надходження зброї, далекобійних ракет, броньованої техніки, винищувачів F-16 і всього необхідного для перемоги, для звільнення Запорізької області якомога швидше. Забираються всі перешкоди. Буде так. Більше не може Росія втручатися в справи надання зброї Україні. Перекриваю, перекриваю. Та буде повний Верховний суд і засудження і визнання Росії державою терористом і засуджено за злочини над людяністю, проти людяності. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити всі шляхи і дороги на захист Запоріжжя і Запорізької області і одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і все це повернути рашистам на голови, всю їхню агресію і зруйнувати повністю всю військову інфраструктуру у Росії. Більше нема ні жодного завода, ні жодного склада, ні ядерної зброї. Більше немає військових взагалі. Буде так, буде так, буде так. І змінюється політична воля у всьому світі на те, щоб Україні віддати всю зброю, яка необхідна для перемоги і звільнення України від російської окупації. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на надання зброї Україні. Більше нема жодної перешкоди. Відвертаю. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Дякую за увагу.